Багато країв обійшов Сковорода, і скрізь він бачив, як закріпачений народ терпить у панській неволі. Гнівом Коліївщини закипала його душа. Царська Росія була охоплена полум'ям селянської війни, полум'ям Пугачовщини.
О, світе невдячний, надія твоя в царях, міф розвіє цей прах.
Григорій Сковорода вірив, що щастя людини не в почестях і розкоші, а в самопізнанні. Він утверджував необхідність спорідненої діяльності людини за її природними нахилами і в цьому вбачав розквіт людського буття.
Щасливий оратор, але найщасливіший од нього той, хто залюбки обробив ниву душевну свою.
Нерозлучним супутником і найщирішим його другом була пісня. Своїми піснями Сковорода замовляв на серце рани недужих, самотніх, зневажених і убогих. Твори Сковороди закликали до правди, громадянської мужності. Прогресивні російські видання використовують їх у боротьбі проти царського самодержавства. Думки українського філософа знаходять відгомін за кордоном. Сковорода неодноразово видається у Європі. Його вчення проникало і в селянську хату, і за товсті мури офіційної науки, мало значний вплив на подальший розвиток демократичної думки. На творах Сковороди вчився великий Шевченко. Давно те діялось, ще в школі таки в учителя дяка, гарненько вкраду п'ятака, бо я було трохи не голе, таке убоге, та й куплю паперу аркуш, і зроблю маленьку книжечку, хрестами і візерунками з квітками кругом листочки обведу, та й списую Сковороду.
Григорій Сковорода – поява вельми замітна в історії українського народу, мабуть, чи не найзамітніша з усіх духовних діячів XVIII віку – Іван Франко.
Для нас Сковорода близький тим, що крізь похмурі обрії свого часу він побачив світле майбутнє, провістивши словом перемогу великої правди. До його поетичної спадщини зверталися передові діячі різних народів. У першій половині XIX століття молдаванин Хаджеу захистив докторську дисертацію про Сковороду філософа. Міжнародний резонанс творчості Сковороди відзначав великий пролетарський письменник Максим Горький.
Ще на зорі радянської влади Володимир Ілліч Ленін підписав декрет про спорудження монументів діячам світової культури. Серед найвизначніших філософів і вчених ім'я Сковороди.
18-й рік. В Ромнах уже є пам'ятник Шевченкові по декрету Леніна. І тут на конкурс в Лохвицю. За плечима торба з проектом пам'ятника Григорію Савичу Сковороді. І тут же, значить, Лохвиця, і тут же конкурс, і тут же ми будуємо пам'ятник. Значне те в цьому, що коли пам'ятник відкривали, то з'їхалися всі села, маленькі міста, з'їхалися, як на ярмарку, тисячі возів, воли, коні, люди, дітей підняли вгору, щоб вони бачили. І потім, коли вже завіса упала, всі кинулися і обдивлялися, і те, що обмотки на ногах, і те, що штанина, як у простої людини. Все це було їм цікаво, все розглядали вони і приймали Сковороду, свого Сковороду.
За ухвалою ЮНЕСКО ювілей Григорія Сковороди відзначається в усьому світі. Уряд радянської України прийняв постанову про святкування 250-річчя від дня народження видатного письменника і філософа.
Республіканський ювілейний комітет і вся наша радянська громадськість уже здійснили і здійснюють ряд заходів, присвячених цьому ювілеєві. Уже вийшли книги наукового характеру від Вишинського до Сковороди. Зараз у видавництвах Москви і Ленінграда, Києва працюють над книгами, такими як «Філософія Сковороди», «Педагогічні погляди Сковороди», мистецько-письменницька творчість Сковороди і інше. У столі сковородинівців Харківської області, де Сковорода жив останні роки і де він похований, збудовано школу, збудовано державний історико-меморіальний музей. Буде також встановлено знаки там, де він перебував, тобто в Переяславі, Хмельницькому, в Орлі, Воронежі, Білгороді, Ленінграді. Міністерство вищої освіти Радянського Союзу встановило ряд стипендій імені Сковороди в тих педінститутах, які пов'язані з життям і діяльністю нашого філософа.
Ім'я великого філософа не змеркле, воно не підвладне плинові віків. Нащадки вшановують мислителя, який вірив у торжество нового життя. Народ осягає його невичерпну спадщину.